Я вже третій раз в Збройних силах. Українці завжди відрізнялися від росіян критичним мисленням. Проблема не в Т Ц К. Проблема саме в суспільстві. Я ще раз говорю, суспільству треба перестати, ну, толерувати і підтримувати оцих ухилянтів і, і цю ворожу пропаганду. Я вже третій раз в Збройних силах України. Перший раз це коли був молодим, тоді ще було Збройні сили тої імперії. О, другий раз це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ну і третій, оцей крайній раз, я сподіваюся вже, це лютий двадцять другого. Я, мабуть, як і тисячі наших співгромадян, чоловіків, прокинувшись двадцять четвертого лютого, ну, в мене не було ніяких вагань чи роздумів куди. Я направився в територіальний центр комплектування. Так. В той час я вже працював в Києві, а сам з родом з Донеччини, тому сів на Інтерсіті і вже ввечері був у Слов'янську, і наступного дня в окремому аеромобільному батальйоні десантно-штурмових військ. І найближчі півтора роки це бойовий шлях, який почався з Ізюма, і до тих пір, поки, ну, там певні обставини, шпиталь, висновок В Л К, обмеження, і вже майже два роки я у Житомирі на великій землі, як говорять, на тилових посадах. Воював я звичайним стрільцем, солдатом, потім сержант-інструктор і на сьогоднішній момент, мабуть, наймолодший молодший лейтенант Збройних сил України, да, бо в п'ятдесят вісім років, да, отримав звання молодший лейтенант, ну і командна посада, начальник відділення цивільно-військового співробітництва. Ці структури створили по всім підрозділам, військовим частинам, в тому числі і в територіальних центрах, по областях і районах, саме для того, щоб от значно полегшити оцю комунікацію між військовослужбовцями, які вже звільняються, ну і родин, на жаль, наших загиблих бійців.
Про систему супроводу саме в нашій Житомирській області, от що вдалося вже налагодити, а що все-таки ще от потребує посилення?
Структури Ц В С створені у всіх військових частинах, в тому числі і лінійних батальйонах. Ну, наприклад, взяти нашу територіальну оборону, нашу бригаду Житомирську, то у всіх лінійних батальйонах створені відділення Ц В С.
Для чого це? Це саме для того, щоб от цю налагодити комунікацію між, наприклад, ну, отримує родина сповіщення про зниклого безвісті, з ким їй спілкуватися. Зараз чітко це прописано в алгоритмі, що ми, наприклад, ну, на жаль, це теж мій обов'язок, вручати сповіщення про втрати, і ми відразу повідомляємо, з ким комунікувати. Тобто визначений офіцер Ц В С, який надає всю інформацію цій родині. Ну, і плюс, взагалі в області і в районах вистроєні системи вже роботи фахівців супроводу ветеранів, тобто взагалі будь-який військовослужбовець може зайти в Дію, там є ветеран ПРО функція, на, натискує, вибирає Житомирську область, вибирає свою громаду, і там чітко вибивається прізвище, ім'я по батькові і телефон того фахівця, хто в громаді надає ці послуги, ну, в тому числі і в місті Житомир.
Давайте для розуміння людей, от, наприклад, з якою потребою можна звернутися, да, от конкретно.
З будь-якої, ну, починаючи з того, що, наприклад, родина зникла безвісті, їй потрібно мати інформацію о тому, як це, <clears throat> які обставини. Зараз частина, ну, вони звертаються в територіальний центр комплектування, надаються запити до частини, і частина намагається в найкоротші терміни надати наказ або витяг із наказу про обставини зникнення, надати будь-які фінансові документи, які залишились, ну, і є в частині. Бо частина ж має, родина має право на грошове забезпечення військовослужбовця. Ну, на жаль, там є, звичайно, проблеми, бо ті частини, які зараз на виконанні в бойових умовах, то не завжди вони швидко це можуть зробити. Але це є. До речі, кожен, кожен тиждень по четвергам Офіс президента проводить наради. На тому тижні був присутній онлайн на цій нараді, там десь під тисячу людей, і це командири частин, замміністри, міністри всіх профільних, Міністерства ветеранів, всіх, хто задіяний. І там буквально даже, навіть розбираються конкретні кейси. Тобто хтось, ну, з, з родин написав скаргу або позвонив на гарячу лінію, і це прямо от в прямому ефірі, от під час цієї зустрічі розбираються зразу всі зацікавлені особи, там замміністра Ем Ве Ес, наприклад, дає пояснення, або командир частини, де це.
Якщо говорити про Житомирський районний територіальний центр, чи були скарги у вас от від родин, від військовослужбовців?
Я не хочу, скажімо, знаєте, Хвалити свій район, да. У нас дуже мало скарг. Да, але вони є. Ну, повірте мені, це пов'язано не саме з тим, що ми як, якусь послугу не надаємо якісно. Просто бувають запутані ситуації, наприклад, ну, законодавчо не визначено, зниклий безвісті, а в нього немає е, батьків, дітей, дружини, які мають право на грошове забезпечення, і він не залишив грош... особисте розпорядження. От це, ну, достатньо часто так буває. А є брати і сестри рідні, і вони намагаються подати, ну, заяви на відшкодування, ну, на жаль, їх повертають, вони звертаються.
Тобто скарги пов'язані більш такі персоналізовані історії.
Так, так, да, саме так, да. Бо, ну, те, що я ж говорю, що в нас єдине, я ж говорю, що, ну, достатньо оця серйозна проблема, це саме зв'язок з частинами, і, ну, і то треба сказати, що в останній час воно це вирішується, саме, саме із-за того, що створили ці підрозділи цивільно-військового співробітництва в, в, у всіх військових частинах.
Ви проходили якесь певне навчання, як спілкуватися і комунікувати з людьми?
Звичайно, відбір в ці підрозділи цивільно-військового співробітництва, я ж на початку нашої зустрічі сказав, що ця структура створена по стандартам НАТО. Там є погодження, ну, подають кандидатури на вище керівництво. І як в цивільному житті, от фахівці по супроводу ветеранів, там є, ну, така конкурсний відбір, подаються заяви, потім співбесіди, то також тут враховується, по-перше, життєвий досвід, по-друге, освіта, ну, наприклад, в мене базова освіта психолога. От. По-третє, участь в бойових діях. Пріоритетно, наприклад, ставиться задача формування цивільно-військового співробітництва за рахунок військових, які отримали, отримали контузію, поранення або пройшли через полон. Тобто, які самі пройшли через це, тобто вони мають оце емпатійне відчуття того, що відбувається. І плюс додатково проходимо навчання при Київському військовому інституті в Києві, курси саме е, направлені на оцей ВОЗ соціальна робота.
Другий напрямок, не менш складний, це якраз мобілізація. От як ви оцінюєте в Житомирській області цей процес?
Мобілізація <laughs> дійсно це складний процес, і, до речі, я хочу сказати, що багато хто цурається, скажімо так, оцінок саме мобілізаційного процесу, бо це певні репутаційні ризики, ну, як для публічних осіб. Мобілізація в Житомирській області йде навіть, ну, відповідно, як і у всій країні. Тобто вона йде. У нас воєнний стан, І він продовжується указами президента. Відповідно, є закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. І відповідно до цього закону всі військовозобов'язані повинні ну, пройти облік даних і при наявності підстав мобілі... мобілізуватися. Він йде, але, але він би йшов би краще, якщо би ворог не намагався зірвати цю мобілізацію. Бо все те, що ми бачимо в інформаційному просторі, ну, українці завжди відрізнялися від росіян критичним мисленням. І треба аналізувати, що ж тобі вкидують. Вкидують тобі наратив, що в Україні проходить несправедлива і тотальна мобілізація. Ну, по-перше, чому вона несправедлива ж? У нас конституційний обов'язок кожного, кожної людини, кожного чоловіка захищати свою країну. А чому вона несправедлива? Якщо в тебе немає підстав для відстрочки, а держава і Збройні сили України зараз все роблять для того, щоб зараз автоматизована відстрочка. Навіть даже не треба йти в територіальний центр комплектування. Ти йдеш в ЦНАП, подаєш документи, тобі надаються відстрочку. Або якщо в тебе є підстави сімейного порядку, оформлюйте опікунство, беріть на себе опікунство і... І все, і у вас також є відсрочка. Але якщо виникає питання, що за чотири роки війни ви не змогли, не спроможні це зробити, то це питання до кого? До центру комплектування або до самої людини. І взагалі, от зараз виникає питання, давайте закриємо територіальні центри комплектування. Давайте ми створимо замість них П П К, там, підбора персоналу і комплектування. А що зміниться? Центр комплектування – це центр комплектування. Збройні сили України, вони приймають людей, оформлюють їх, надають документи і відправляють в навчальні центри. А то, що, наприклад, виникає така ситуація, що групи оповіщення працюють на вулицях, так тут, якщо так не буде, в нас повно рекрутингових центрах. От повний центр, там декілька, в центрі декілька рекрутингових центрів. Ну, на жаль, це дуже малий відсоток. Ми не зможемо поповнити е, Збройні сили України тільки за рахунок тих людей, які чотири роки чомусь відсиджувались, а тепер вдруг вирішили піти. Ну, такого не буває, це сказка. Якщо людина чотири роки війни сиділа в себе там, в своєму окопі, в цьому е, комфортному, теплому, то вона, ну, звичайно, вона не хоче йти в той окоп, який знаходиться на фронті. І тут питання, я ще раз говорю, не до Збройних сил України, не до територіальних центрів комплектування, а саме до тих людей, які не хочуть туди йти. Бо, ну, якщо продовжити, я вам хочу сказати, і в тому числі протидія от, <clears throat> тих інформаційних атак, які формують оце інформаційне поле, нам треба перестати толерува-, то, ну, да, толерувати і підтримувати оцих ухилянтів. Бо, ну, Це ж всі ж, ця ж відома фраза, що якщо ти не хочеш, не, не будеш ну, створювати свою армію годувати, то, то ти будеш годувати армію ворога. Ось і все.
Ви вважаєте, що у нас підтримують ухилянтів?
На жаль, ми бачимо такі наративи і бачимо, я вам скажу з власного досвіду, дві тисячі чотирнадцятий рік, я бачив всіх тих екзальтірованих жінок, які виходили з іконами і перешкодали, ну, Збройним силам України, зупиняли і кричали: ідіть, не треба нікого тут чіпати і трогати. Я бачив цих агресивних чоловіків, навіть не чоловіків, особів чоловічого, ну, статі, от, які теж там е- кидалися на, на, ну, на наших солдат, на військовослужбовців, от, заради того, ну, тільки для того, щоб їх не, ну, тут ніхто не трогав, щоб всі тут покинули. Але цього не буде. Ну, ми ж знаємо, що війна іде, вона точиться, країна в огні, і постійно фронт, ну, рухається. От. Якою ціною він зараз там гальмується, це окрема тема, але він є. І від цього нікуди не діться. Не, не можна закрити очі і сидіти, ну, в тому ж Житомирі або десь в селі. Ну, як багато, до речі, ухилянтів так і роблять. От, вони там закриваються в квартирах і виходять тільки там вночі чи вранці.
А як ви протидієте цим інформаційним вкидам? Що робите?
Ну, дивіться, в нас є такий військовослужбовець і журналіст Павло Казарін, донеччанин також, до, до речі. І він якраз і ввів оце поняття партії ухилянтів, от, які, <laughs> які от заради того, щоб повинні служити всі, аби тільки не вони. Хай служать там сини депутатів, поліціянти, я не знаю, міністри, спортсмени, але тільки би не я. І другий момент, от, вони ще знецінюють сили оборони. Вони починають розказувати, що ви такі, сякі, ви там, о, де ви в тилу служите, а чому ви в тилу? А якщо ви напередку, а чому ви напередку приїхали сюди? Ой, а у вас є ордена, медалі? А, немає, значить, ви не воювали. Ой, у вас є ордена і медалі? А, значить, ви в штабі сиділи, бо ті, хто воюють, їх не отримують. І вони постійно оце знецінюють їх. І ці наративи, вони підкріплюються і роздмухуються якраз з боку ворога. Як протидіємо? Ну, протидіємо, по-перше, ну, реагує, і прес-служби реагують, і ЗМІ реагують. Ну, нещодавно був інцидент тут на площі Соборності, там в Балаклавах якогось мужчину затримали, тут зразу роздмухали, все це когось там забирають, пакують, бусифіцирують. Провели розслідування, прес-служби виступили з тим, що це, ну, там розборки були якісь там кримінальні і все. Але Да, будь-який факт, от спеціально, скажімо так, в клапках навчені люди, які і в тому числі і тут є в Житомирі, які фінансуються, можливо, я, це знову припущення, от, можливо, фінансуються із-за е, кордону, да, шукають ці е, факти, потім вбрасують їх через якісь ліві сайти, скажімо так.
Чи не вважаєте ви, що ваша структура, ну, трошки запізнилася з інформуванням? Як ви вважаєте, чи зараз ви можете, не переформатовуючи свою структуру, вийти на те, щоб знову пояснювати людям, чим дійсно там ви займаєтеся, і що там кожен якийсь інцидент – це не одразу Т Ц К?
Проблема не в Т Ц К. Проблема саме в суспільстві. Я ще раз говорю, суспільству треба перестати, ну, толерувати і підтримувати оцих ухилянтів і, і цю ворожу пропаганду. Треба включати оте наше критичне мислення, яке якраз відрізняє українця від росіянина, якому там стравлюють ту жвачку по Р Т один чи які там в них канали, канали працюють, і вони як зомбовані. От в чому проблема. Тобто, ну, звичайно, тут, можливо, ми не, ми не те, щоб не запізнились, ми десь пропустили оцей точку е, неповернення або повернення, де оце в суспільстві почали перемагати оці а, антимобілізаційні настрої. І тут, і тут я вважаю, що це така, знову ж, не тільки проблема Т Ц К, це проблема така загальна, вона повинна виходити на державний рівень. І ми, наприклад, ну, от у нас дуже популярний такий аналог або порівняння з Уінстоном Черчиллем і якраз той ситуацією, коли Уінстон Черчилль очолив, очолив оцю боротьбу з гітлерівською Германією, з нацистами, бо вже вся Європа здалася, і Англія вже, ну, там були такі ж теж настрої, що антимобілізаційні, не будемо мобілізовуватися, здаємося теж, бо нас тоді там збережуть разом з, там Італія виступила їм гарантом, але оця промова Уінстона Черчилля в сороковому році перед парламентом Британії, вона мобілізувала всю країну. Він сказав тоді, якщо не пам'ятаю, піт, кров, важка праця, сльози, от що нас чекає найближчі роки. І дійсно так і було, бо і Лондон тоді пережив, ну, масовіші е, напади з повітря, тобто бомбардування, там тисячі загиблих лондонців було, тисячі, от. Але вони витримали і мобілізувалися, і це саме через суспільство. Можливо, нам не вистачає таких лідерів, лідерів, які би вийшли з такими гаслами.
Чим мотивуєте людей? Та? От, розкажіть.
Насамперед, ми повинні розуміти, що найкраща мотивація для солдата – це знати, що відбувається з твоєю родиною, кого ти захищаєш, і як буде це після війни.
Я дуже радий за те, що в нас зараз саме працює Міністерство у справах ветеранів. Оцей ветеранський блок, він, ну, дійсно, це, це розробка нової ветеранської політики, це конкретні кроки, там, підтримка там, ветеранського е- бізнесу, там, ветеранський спорт, там, протезування, е- стоматологія, е- додаткові там, пільги. Все це працює. І саме це от мотивує тих, хто вже служить. А ті, хто ще не служить, <laughs> ну, їх повинно мотивувати саме то, що, <laughs> ну, бо, ну, дивіться, дуже просте питання. От, ну, будь-який чоловік, він створює родину, сім'ю, і в нього будуть діти. І, е, ну, на мій погляд, що коли дитина підросте, там, коли вона вже починає задавати питання, то вона задасть питання: е, батько, а де ти був? Де ти був, коли... А в цей же момент в школу прийдуть інші школяри чи школярки, покажуть фотографії, ну, дай Бог, своїх е, живих е, батьків, от, братів, але і, може, і загиблих, і зниклих, да. І як це буде відчувати ця дитина? А як буде відчувати цей батько? От як, от, оце от повинно йому, знову ж це настрій суспільства, як переламати. Ну, а що стосується, наприклад, мотивації до служби в З С У, ну, по-перше, все це вже тема контрактів, вона вже широко така розкрита, да, саме так. Молодь іде, молодь іде, бо, е, ну, ще, скажімо так, з психологічної точки зору, війна це, це ризик. А от схильність до ризика, вона найбільше проявляється у молоді. Бо вже люди в віці, вони, знаєте, з досвідом вже трошки заспокоюються. А молодь іде, тільки треба їй дати от, ну, гідні мотиви і гідну оплату. І саме, ще раз повертаюся, розуміння, що держава не кине, держава підтримує, держава завжди надасть допомогу.